Із затримкою місяць сесія обласної ради. дев'яносто сім питань мають розглянути на засіданні двадцятого липня. Попередньо представники всіх фракцій зібралися, аби обговорити порядок денний. Тож на сесії мають підтримати чи не підтримати зміни програми з фінансування ремонту автомобільних доріг.
До програми вносяться зміни в частині передбачення десять мільйонів вісімсот сім тисяч гривень коштів обласного бюджету на здійснення співфінансування капітального, поточного та середнього ремонтів автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Завдяки цьому з державного бюджету на зазначені цілі передбачається, передбачається залучити сорок мільйонів гривень і ще дев'яносто мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень за рахунок коштів, залучених у попередні роки під державні гарантії Державним агентством автомобільних доріг України.
Розглянуть депутати і покращення матеріально-технічного забезпечення військових. До цієї програми також мають внести зміни.
Обсяг коштів, які пропонується додатково залучити на виконання заходів програми, складає вісімдесят тисяч гривень. Також в заходах програми, враховуючи те, що замовлень військових частин на речове майно в поточному році надходить мало, пропонується з одного мільйона сорока тисяч гривень, які планувались для придбання речового майна, перерозподілити вісімсот тисяч.
триста тисяч мають витратити на ремонт автомобілів, а п'ятсот – на закупівлю матеріалів, котрі допоможуть облаштуватися на позиціях військовим. На найближчому сесійному засіданні від обранців залежатиме доля залізничної лікарні. Нагадаємо, спочатку її прийняло на баланс місто Чернігів. Та вже за півроку рішення Верховного суду визнало такі дії незаконними. Тож тепер представники обласної влади шукають шлях вирішення складної ситуації.
Ми розглядаємо можливість отримання цього закладу і фінансування з обласного бюджету, якщо воно буде приєднане або реорганізовано. Тому що на даний момент, згідно статуту, воно надає первинну і вторинну медичну допомогу.
Колектив, що залишився у лікарні, мають перевести в інші медичні заклади.
Колектив, який був на початку, це майже вісімдесят людей. Зараз вже залишилось тридцять чотири особи і запропоновано двадцять посад в закладах міста Чернігова, і розглядається питання надання також посад і в закладах обласного підпорядкування. Тобто практично там вже нікому працювати і залишаються лише приміщення.
Владці запевняють, закривати лікарню не будуть, вже міркують над тим, аби її приміщення перетворити чи то у хоспіс, чи то реабілітаційний центр.
Згідно законодавства ми не можемо скорочувати, закривати лікарні. Ми приєднаємо або до обласної лікарні і визначимо там, чи буде поліклініка, чи... Ну, тобто визначать медичні працівники, як ефективно цей майновий комплекс використовувати.
Ці та багато інших важливих питань винесуть на розгляд двадцятого липня під час засідання сесії обласної ради.